Безпечна Львівщина, і ми бачимо, зараз побачимо біля вхідних дверей центрального вокзалу.
Зараз.
О, бачимо назад.
Чуть назад.
Ага. Хай буде, нічого не виправ. Добре.
От курсор проходить Зінченко. Це є 9 липня 24 року. Зінченко прибув на ЖД вокзал, і це зображено на зображенні в протоколі огляду, який я вже озвучував. Вверху зупинка громадського транспорту, а зараз особа та сама вийде десь в районі, отут, де я зараз тримаю курсор. Пане Миколаївна, який там час?
15:21. 40.
А от
Угу. Видно, бачите?
та сама особа в тому самому одязі.
Шановний суд, прошу звернути на колір смуги рюкзака.
Той самий одяг. Розвернувся
І пішов в сторону вулиці Мценського.
і пішов в сторону Мценського.
Видно.
Переходить дорогу через вокзал.
Секунду, 16, 11, 41.
Намагається зайти в орендовану квартиру. Торгується, вилучається. І вони разом заходять в під'їзд.
Згідно інформації, яка була в 26:57 9 липня 2024 року, Зінченко здійснив безготівковий розрахунок картою Монобанку в супермаркеті «Рукавичка» за адресою Львів, Лесі
Що? Все, я оглядаю.
В'ячеславе, можна буквально 2 хвилини вашої уваги? В'ячеславе, сюди, будь ласка. Сюди. Скажіть, будь ласка, що ви скажете про відео, яке ми щойно переглядали?
Нічого цікавого, прийшов, погуляв по Львову.
Голосніше, будь ласка.
Ні, ну, нічого цікавого я не бачу. Прийшов, погуляв по Львову, тобто, не знаю, тут що доводить мою винуватися, я нічого такого не бачу.
Вперед, покидаємо зал судового засідання. Все.
Скажіть, ви мені виглядаєте дуже схудлим і втомленим, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе чудово.
А ми бачимо, всі зауважили, що у вас помінявся перукар, у вас зовсім інакша зачіска. Ви вирішили змінити стиль?
Давайте покидаємо зал судового засідання, потім при стрижку будете шукайте в слідчому ізоляторі.
Тут, так би мовити, такого вибору в СІЗО нема, це просто залежить від стилю стрижки з під камери.
Все в порядку. Обідня перерва не для того, щоб ви брали інтерв'ю.
Тобто це так мене стрижуть з-під камери.
Ви затримуєте наш час і ваш час, і ще когось.
Там Тож про адвокатів, хлопці, дівчата.
Працюю? Можна працювати.
Отож про адвокатів. Сьогодні їх було рівно троє: <clears throat> Сулима, Вороняк і Немировський. Так співпало.
Ну так співпало, ми бачили, що вони щось старалися доводити, що Зінченко не винен, але чомусь вони червоніли, коли показували камери відеоспостережень, де Зінченко ходив. І чомусь Зінченко так довго відкривав браму, це, напевно, проблеми з здоров'ям нього.
Тож говоримо про сьогоднішнє засідання. Нам сьогодні вдалося подивитися перший день, коли Зінченко був у Львові. От що ти можеш сказати про цей відеоряд, ну і загалом про ці всі клопотання адвокатів Зінченка?
Ну, клопотання адвокатів, перше, це абсурд. Стосовно того, що Зінченко приїхав 9 липня, це означає, що моя мама ще мала 10 днів, щоб прожити своє прекрасне життя, наповнене любов'ю до України, до української мови, до ідеї нації і українського націоналізму. Все, що ми бачили, тут не посперечаєшся ні з ким, що це Зінченко. І все, що він би зараз не говорив, що це не він, і досі він щось собі нотує в своїх якихось нотатках на камері, це неправда.
Наступне судове слухання, коли відбудеться?
Наступне судове засідання завтра на 12 годину. Чекаємо всіх, дякуємо вам за підтримку.